Олексій Іванович.
Чітко прізвище, будь ласка.
Тусюк Олексій Іванович, навчаюся на другому курсі Луцького вищого професійного училища по спеціальності ну, молодший спеціаліст.
У нас безліч є навчальних закладів. Чому ваш вибір припав саме на це училище?
Ну, в мене раніше тут 5 років назад навчався брат двоюрідний. Ну і так він навчався саме на п'ятому курсі. Мені дуже подобалося, як ці великі креслення, як вони показували мені, ну, це мене так захоплювало, і тому я захотів саме сюди поступити.
Ви не розчарувалися?
Ні.
Що найбільше вам подобається тут робити?
Ну, я люблю креслити, архітектуру люблю дуже.
Наскільки цікаво вам навчатися тут?
Ну, це дуже тут цікаво через те, що тут навчаються не тільки, ну, спеціалісти по будівельній сфері, а й художники, і відповідно, ну, якось ну, можна поєднувати, побачити, як вони працюють, і можна ну, брати якісь звідти ще якісь певні, ну, певний досвід здобувати, так.
Досвід здобувати. Ви знайшли, напевне, собі тут друзів багато.
Ну, друзів як таких друзів, ну, повинно бути небагато, але людей, з якими я спілкуюся, ну, це можна сказати, училище, це моє.
Наскільки є престижною, чи буде престижною в майбутньому ваша робота, і яким ви бачите своє майбутнє?
Ну, саме спеціальність, як є затребуваною, як кажуть, що будівельники потрібні завжди, вони будуть і є. І через те, куди б ми не пішли, ну, на роботу, у нас будуть, принаймні, є, ну, куди брати. Тобто. Ну, а в подальшому я надіюся, що, ну, як піти по спеціальності, відповідно, на майстра, потім на виконроба, ну, а далі як буде видно.
А якою є практика у вас тут?
Ну, зараз от буквально тиждень, ну як, цей місяць, що у нас був, у нас була практика саме по спеціальності дублер майстра. Ну, ми проходили на виробництві, в даному випадку я проходив на житлобуді другому. Ну, ми там, відповідно, як нам виконроб чи майстер задавав якесь певне завдання, відповідно по нашій спеціальності, ну і ми виконували, чи допомагали принаймні йому виконувати якісь певні доручення.
Дякую, успіхів в навчанні, всього доброго.
Дякую.